Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас мініатюрний совєтський вольтметр. Використовувався в якійсь вимірювальній апаратурі. Ось такий він невеличкий. Як бачимо, він є справним. Циферблат працює, всередині міститься велика кількість деталей білого металічного кольору. Такі вольтметри всі з написом «Сделано в СССР». Ще є такі амперметри, містять метали платинової групи, такі як паладій. Його тут є у великих кількостях, тут і проволочка, і самі всі стрілочки. Все, друзі, майже всередині начиння йде з паладію. Паладій на сьогоднішній день по ціні перевищує навіть золото. Но в таких вольтметрах та амперметрах його знаходиться ще й доволі у великій кількості. Більше грама точно. Пишіть в коментарях, в кого є такі вольтметри з апаратури, радістю їх викуплю. Пишіть. Також амперметри. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписатись на канал. Всім пока.